Коли я викладав стендап Сумського бомбосховища, мені писали: подивилися стендап в бомбосховищі, без сліз неможливо дивитись. Я думаю, я якийсь неправильний стендап-комік. Я людям жарти розповідаю, вони плачуть. Я мріяв, звісно, щоб з моїх приколів сміялись до сліз, але не таким же чином.
Відомий український комік Фелікс Редька везе золоті стендапи Україною. Тож двадцять восьмого лютого він у міському палаці культури подарує своє стендап-шоу кременчужанам. Фелікс Редька відомий своїм гострим гумором та здатністю робити гумор з будь-якої теми. Дмитро Гордон називає його майстром гумору, а Ірина Фаріон – доконаним рабом. Народний мер Сум Анатолій Почечун, подкаст «Комік плюс історик», стендап у бомбосховищі і скандальне відео «Скільки ще бомб має впасти» – все це Фелікс Редька. На кременчужан чекає півтори години якісної комедії, пісень, піджак з паєтками і неповторна щира атмосфера. Організатори попереджають, що на концерті може звучати ненормативна лексика. Купуйте квитки на сайті еф сі ей, Карабас, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.